Вітаю, товариство! Сьогодні я вам хочу розказати, що відбулося біля церкви у центрі міста Тетіїва. Сьогодні неділя, прихожани Православної церкви України вирішили зробити збори. Була написана об'ява, щоб на 3 години зібралися біля церкви. Організатор зборів був Іван Сліпий. Коли він приїхав машиною до церкви і з документами вийшов з машини і йшов до церкви, на нього напали прихильники російської церкви, забрали в нього документи, в нього такий чемодан був із документами. Забрали в нього цього чемодана із документами і десь зникли в невідомому напрямку. Потім одна людина підійшла і каже: "Я бачив, як цього чемодана вони поклали у мікроавтобус". Була визвана поліція, ну, хоча поліція була і на місці, бо сьогодні тут багато поліції з Києва, з Білої, з Тетіїва. Тут, коротше, було більше поліції, ніж людей. Визвана поліція, і поліція почала за заявою робити, типа, обшук, огляд машини і виявила ці документи в цьому мікроавтобусу. Я теж вирішив подивитися, що там відбувається. Ну і підійшов до цього мікроавтобуса. А далі, коротше, дивіться, що було. Ця жіночка, вона представилася власником цього мікроавтобуса, почала щось там кричати, типа: "Я зараз тобі плюну між очі". Ну і після цього я включив камеру і почав знімати.
І все, ви розумієте?
Плюньте мені, плюньте, плюньте.
Я знаю.
Плюньте. Як документи оказалися у вашій машині?
Є міліція? Є міліція?
Це міліція?
Да.
Це поліція. Це поліція, а не міліція. Міліція вже давно в прошлому, в історії.
Ні, ні, зараз накрийте, бачите, не будуть. Стой, стой, бачите.
Москалі вкрали документи і сховали в машину. Була визвана поліція, проведений обшук у машині і знайдені документи. Ось в цій машині.
Машина, яка їде на ЗСУ сьогодні, зараз, у 8 годин в частині. Ви таке розказуєте на своє відео. Господи помилуй.
Яке? Я розказую, що документи були викрадені і знайдені.
То ви що додаєте це в свою камеру всім, що ця машина сьогодні вечором в частині і з дня на день їде на фронт.
Що, що?
Ця машина зараз їде на фронт.
З документами?
І з документами вашими, з конечно.
З нашими документами Їде на фронт. А хто їх туди поклав?
Якщо ви туди поклали їх, якщо ви туди їх поклали, значить, вони їдуть з вашими документами. Якщо ви туди їх поклали.
Хто? Я поклав? Та Я взагалі тільки що підійшов.
Я не знаю.
Ви можете так само з моїм сином сісти і поїхати туди сам, куди машина їде.
В окопи їдьте з сином моїм.
Якщо у вас є...
Мене мало хвилює, куди їде машина. Мене хвилює те.
А що вас не хвилює? У нас війна на дворі.
Мене хвилює те, Що у вас...
У нас на дворі війна. Вас не хвилює, що на дворі війна йде? Не хвилює?
Мене, да, мене хвилює.
Да.
Да.
Вас не хвилює. Їдьте в машині,
а ще більше мене хвилює, що ви тут відстоюєте руський мір.
Що це руський мір? Ми відстоюємо Україну, ми українці.
В московській церкві?
При чому московська? Українська православна церква.
Ні, ні, ні,
мір? Мене син їде воювати за руський мир?
Ну, виходить, що да.
Що ви?
Виходить, що да. Виходить, що московські попи вам так запудрили мозги, що ви взагалі...
Покажіть мені московського попа, покажіть одного. Де московські попи? Ау!
Та не робіть цирк.
Цирк, ви вже зробили цей цирк.
Не робіть цирк.
Це ви тут цирк устроїли.
Цирк не робіть. Помилує, помилує, Господи помилує.
Є, знаєте, слов'янська мова ще. Є слов'янська мова, яку сюди привели православ'я на Україну. Кирило Мефодій, слов'янська мова є, люди добрі. При чому тут?
А української немає мови?
І українська мова є.
Ну то яка проблема?
А ми по якому? Я з вами щось не так сказала.
То а чого ви не молитеся? Чого ви не молитеся українською мовою?
Де священний синод зібреться, якщо скажуть мені молитися, я буду молитися. Тут не ви мені вказуєте.
Хорошо.
І не ваші, хто там стоїть за вас, за вуглами, розказати, якою мовою мені молитися.
Ні,
а я молюся за Україну, я молюся за український народ, Я молюся за українських воїнів, і за погибших, і за живих, і за всіх молюся.
запитую. У московській церкві?
Церква, де ви не бачили написано? Люди добрі.
Москва строїла церкву, чи Москва ікони
Тут всі люди, всі жителі.
У вас на іконах двоголові орли.
А на ваших немає? Люди добрі, Давайте покажи відео.
Ні, на наших немає. Немає, немає.
І давайте, люди добрі.
Поцікавилися, що вони значать.
Давайте, давайте, давайте.
Двоголові орли.
Чиї
З Візантії принесені.
Розкажіть, що
З Візантії принесені двоголові орли.
Той орел, що в Росії, да?
не той орел, Не той орел, що в Росії, а ті, що позначені. Такі самі є і в ПЦУ. Досить оце провокації ці робити.
Та які провокації? Я хочу узнати історію. Ну, розкажіть, бо я ж...
Так ви почитайте історію. Ви обвиняєте нас, що ми десь маємо символіку двоголових орлів.
Так.
Ну так я вам розповідаю, що вони пішли родом із Візантії.
З Візантії?
З Візантії, ви
З Константинополя принесли нам двох орли, так?
Почитайте.
Від партії ВО «Свобода» мій син воює.
Хорошо.
Від ВО «Свобода» мій син поїхав воювати.
Так.
Хочете?
І що?
Давайте, їдьте, сідайте. 100 тисяч, Я і сідай в машину.
І що дальше? І що дальше? Пішов ваш син воювати від ВО «Свобода».
Да, Ти що?
і що дальше? А мама ходить в російську церкву.
Я ходжу молитися за Україну, за український народ.
В російську церкву.
Ви не путайте, російської церкви немає. Немає у нас російської церкви. І не путайте, і не баламутьте. І немає, немає.
Немає в нашому районі. В нашому районі немає.
Зрозуміло. Добре попрацювали.
Для вашого відео, так.
Попи добре попрацювали.
Дивіться, а тепер, якщо ви свідків повно є, що ж вирішили одне слово? Всі слова, значить всі слова. Ну, одне хоч вирішили.
Ви мені скажіть.
Минутку уваги, я вас дуже прошу. Робота слідства, я вас дуже прошу пройти і не мішати далі слідству. Щоб не було. Я вас дуже попросив.
Всьо, я зрозумів.
Будь ласка.
Я зрозумів.
Будь ласка, я вас, Отойдіть, будь ласка.
Все ясно.
Вася, їдь же, синочок, їдь. Синочок.